Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на посівах соняшнику на LNZ Hub 8.0 на ділянці, де було спеціально нами внесено діючу речовину клопіралід, препарат Піраміда. На даній ділянці клопіралід пригнітив ріст і розвиток соняшнику, за рахунок чого його можна використовувати для контролю падалиці соняшника. І звертаючи увагу на самі рослини, ми можемо бачити, що рослини є пригніченими, ріст і розвиток майже зупинено в порівнянні з іншим соняшником, який є на даному полі. На сусідній ділянці, там, де була правильно внесена ґрунтова схема, соняшник виглядає набагато краще. Зараз знаходиться в фазі 4-6 листків.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Тому використовуйте клопіралід тільки для контролю падалиці соняшника. Не використовуйте її як ґрунтову схему на соняшник, бо буде ай-яй-яй. Тому нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди.